Наостанок програми наш традиційний культурологічний сюжет. Останнім часом ми дуже багато чули про переписування історії, новітньої історії. Ярина Цимбал вирішила подивитися, як нашу історію переписували наші ж літописці тисячу років тому. Чому це важливо зараз? Та тому, що механізми працюють точно такі ж, як і за часів Київської Русі. А особливо, якщо зважити на те, що росіяни пробують приватизувати цю саму історію цієї самої Київської Русі.
двадцять п'ятого лютого цього року президент України підписав указ про вшанування пам'яті князя Київського Володимира Великого, творця середньовічної європейської держави Руси України. Як розповідає літописець, Володимир Святославич помер п'ятнадцятого липня тисяча п'ятнадцятого року у своїй приміській резиденції Берестові. Вночі його таємно перевезли до Києва і поховали в Десятинній церкві. У боротьбі за київський престол старший син Святополк, прозваний Окаянним, підступно вбив своїх братів Бориса і Гліба. Згодом він програв війну брату Ярославу, який став київським князем і здобув прізвисько Мудрий. Усе це відомо кожному школяреві. А що достеменно ми знаємо про історію Київської Русі через тисячі років після смерті князя Володимира? І чи варто вірити літописам, які надто часто нагадують казку? Нова книжка українського історика Олексія Толочка «Очерки начальної Русі» про літописні легенди, що їх ми вивчаємо як наукову історію ранньої Київської держави.
В цій частині древній походження Русі літопис – це швидше середньовічна оповідь про походження народів. Є такий жанр. Напівлегендарний, напівдокументальний. Що фактографічно в ньому ми знаємо, це договори Візантії з Руссю. Очевидно, у літописця не було вже через сто років ні пам'яті, ні суми знань про часи Володимира, і він тих декілька фактів, які були достовірно відомі, розбавляв красивими оповідями, бо ми знаємо, що історія – це, крім всього іншого, краси, красива оповідь. Це важливо, да, щоб історія була захопливою, пишною, яскравою, красивою. І от літописець саме цим і займався. Решта – це все, значить, красиві історії, на які е, можна покладатися в шкільному підручнику, але для серйозної наукової академічної історії е, ми ставимо знак запитання, бо достовірність їх неочевидна.
Крім літописців, про давньоруську історію можуть розповісти археологи. На Київському Подолі не можна нічого збудувати, не розкопавши спершу культурні пласти на тому місці. Остання велика знахідка, якою пишається Подільська постійна археологічна експедиція – залишки мурованої церкви на вулиці Юрківській, виявлені дві тисячі третього року.
Складний цей період, коли скажімо так, коли джерел історичних майже немає, і відповіді на певні запитання може дати тільки археологія. Це, в принципі, стосується майже всього початкового періоду, про який, як, ну, як відомо, і пише той же Олексій Толочко, тобто там десяте, початок одинадцятого століття, це тільки археологічні, тільки археологічна інформація може використовуватися.
Донині в Києві збереглося сім давньоруських пам'яток: Собор Святої Софії, Золоті ворота, Троїцька надбрамна церква і Успенський собор Печерського монастиря, Михайлівський собор Видубицького монастиря, Кирилівська церква і церква Спаса на Берестові. Про останні з них пересічні кияни не завжди й знають. Ось тут, у церкві Спаса на Берестові, колишньої околиці Києва, почиває прах Юрія Долгорукого, сина Володимира Мономаха і засновника Москви. За легендою, його прозвали Долгоруким, бо він постійно змагався за київський престол і втручався в місцеві усобиці, хоча сидів у далекому Володимиро-Суздальському князівстві. На півночі Русі він заснував кілька міст, серед них Кострому і Москву. Юрій Володимирович тричі князював у Києві, зрештою тут його отруїли і поховали. Війна за києво-руську спадщину триває давно. На тлінні останки засновника Москви у ній ніхто не претендує. Йдеться про куди важливіші, знакові речі. На урочистостях з нагоди тисячоліття упокоєння святого рівноапостольного князя Володимира Великого Петро Порошенко сказав, що Володимир заклав основи вільної і незалежної України. А Володимир Путін заявив, що князь поклав початок єдиній російській нації і централізованій російській державі.
Київська Русь, ну як всі країни, всі держави, які не мають безпосередніх спадкоємців, виявилася страшно вразливою для зазіхань самозванців. Історія завжди була, а зараз тим більше, ну, в зв'язку з тим, що відбувається довкола нас, стала інструменталізуватися. Це розумне слово, а означає дуже просте. Історію вживають для сучасних політичних чи ідеологічних цілей. На жаль, середньовічну історію повсюдно в Європі інструменталізують політичні еліти, а, ну, от задля сьогочасних якихось недалеких цілей.
Ми самі собі вибираємо історію, і вибір цей завжди непростий. Київська Русь – це або красива, але неправдива історія про могутніх князів і величні перемоги, про щит, прибитий на воротах Царграда, або правдива, але некрасива історія про державу, яка виросла з работоргової кампанії скандинавських купців. Історія – вчителька життя. Та тільки політичні діячі не люблять правди, тому історія їх нічого не вчить, а придворні літописці воліють повторювати легенди про європейську державу в центрі тоді ще варварської Європи.
Це були п'ять подій, які змінили наше життя цього тижня. А ми зустрінемося з вами за тиждень на Еспресо. Єдине, що час нашого виходу змінюється, ми будемо виходити о вісімнадцятій нуль нуль. Отже, зустрінемося за тиждень на Еспресо.
Закінчити ремонт, вивчити японську, стрибнути з парашутом.